Вітаю, шановні глядачі. Давайте з вами подивимося. Китай і Путін. Ну, більше, я думаю, що Китай все-таки придумав таку схему, як обійти санкції нафтові. Тобто він хоче взяти у Росії далекосхідні нафтові скважини в концесію, тобто в користування. Держава віддає на деякий час, ну, як в оренду, начебто. І тисне Китай досить сильно на Путіна. Ну, давайте подивимося, що це за така схемка, що це за така інформація. Відкладена робота. Думаю, що не захоче Путін. Я думаю, що Путін не захоче. Відкладена робота для людей. Ну, люди взагалі думають, що це помилка, цього робити не можна. Думка соціума, ну хто її там питає. Мир. Етап завершується якийсь. Так, знаєте, таке враження, що Китай відчуває, він же ж засівав це поле і чекає урожая. Чому? Тому що скоро вже буде завершення періоду якогось, можливо, в Росії період Російської Федерації. Розумієте, тут закінчується якийсь етап, щось, можливо, він відчуває, Китай, да? Не хоче, щось не хоче, що не хоче. Створює ситуацію стосовно ресурсу. Ну, він не хоче брати, тому що Китай не хоче брати цю нафту, тому що не можна її брати. Робота взяти, вона відкладена через санкції, швидше всього. А дуже хочеться цей ресурс таки взяти, розумієте? Що вони там задумали? Давні друзі і партнери, дежавю, таке вже було, дежавю. Що там? Хороші вісті. Стосовно ресурсу, стосовно економіки, стосовно... Що там відбувається? Розчарування, повне розчарування, відкладена робота, щось там не ладиться, розірвані стосунки, що таке? Домовленості. Давай домовлятися. Тобто один пропонує йому, да, пропонує, що давай домовлятися, це прекрасно, це добре буде, да? А інший каже, відкладає, не подобається.
Таке вже було, можна втратити потім назавжди. Ну, звичайно, ну, звичайно, Росія розуміє, вони неодноразово так робили, віджимали так точно, да? Або Китай так точно віджимав десь у когось, або Росія. Вони розуміють, що ця схема може закінчитися зовсім недобре для ці домовленості, да? І ця схема, вона буде не зовсім вдалою для Росії, тому вони опираються наскільки можуть. Що це означає? Процеси можуть розпочатися не ті, 50 на 50. Знаєте, я думаю, що тут запропонували домовитися успішно 50 на 50, тобто Китай буде забирати 50% добутої нафти собі безкоштовно, а 50% Раша буде тільки продавати. Така схема не влаштовує Росію. Ви розумієте, 50 взагалі віддати, а ті 50 за мізерну ціну вона буде забирати в них. Тобто вони взагалі, ну це можна сказати, що вони віддадуть по такому договору, вони віддадуть ці скважини даром. Отак от, 50 на 50. Угу. Домовленості. Ну, дьявол. Це маніпуляція, це обман, це брехня, це договір з дьяволом, це, ну, тут маніпуляції. Не вийде тут нічого гарного Росії від цього не чекати, від цього договору. Це брехня, обман, маніпуляції. Знаєте, це хоче Китай взяти ресурс той, що підсанкційний. Ви зрозуміли, да? Те, що знаходиться в обмеженні, є шанс прекрасно його брати. Отак от. Якщо заключити такий договір, але договір не задовольняє Рашу. Тут, ну, тут жесть, їх тут оббиратимуть по повній. 50% віддай. Отак от. 50% це такі, знаєте, ну, розграбування, скажімо так, надр. Що це за така історія? Новий проєкт. Так, вони пропонують їм, вони пропонують новий проєкт, який би захищав від несподіванок і сюрпризів із обмеженнями, із санкціями. Це така гра, да, гра із санкціями захистити пентаклі і оцю підсанкційну нафту. Гра. Тобто вони будуть їх забирати, да, цю нафту, а вона вже ж не буде під санкціями, тому що це їхнє, вони ж їх, це вже буде вважатися китайським по договору з дьяволом, да, це вже китайське. От, і оцей договір буде захищати. І тут сама, начебто і Раша, начебто сама захищена, але ж тут ми бачимо, що Раші тут перепадає, як цуцику блох. Нічого майже.
Так, що буде? Чи дотисне Китай Рашу віддати скважини нафтові? Та там копійки будуть, дивіться, отримувати. В цьому проєкті тут просто копійки. Те, що, ну, те, що посчитає потрібним, за потрібне віддати, те й віддасть. Тут взагалі Росії буде перепадати копійки одні. Там дуже, дуже умови такі драконівські. Да? Реалізувати ідею дуже хочеться, буде чи ні. Ну, це, якщо реалізувати таку ідею, це буде смертельний удар або доб'є Рашу повністю, доб'є їхню економіку. Там взагалі будуть копійки рахувати, у кого скільки там у кармані залишилось тих копійок. Розумієте, це смертельний просто удар, якщо буде реалізовано. Ну, то тисне чи ні? Скрито. Ведуться перемовини. Ну, це пастка, я вам скажу так. Це обман, це гра, це гра, в яку затягне Китай Рашу конкретно, остаточно. Остаточно, розумієте? Підвісить його взагалі з пентаклями, без виходу, не керована. Потім може статися некерована ситуація з цими скважинами. Це хитрість, дивіться, некерована ситуація, хитрість, через яку Китай просто, сімка мечів, це карта кражі, він просто вкраде ці скважини, він їх забере потім повністю. Що це? Спочатку орендує землю на 50 років, тепер скважини хоче забрати. Так, що далі? На високому політичний лідер. Тут хитрість в чому? Як тільки піде політичний лідер, станеться, можливо, навіть анексія. Тут домовленості будуть з Путіним якісь, розумієте, конкретно. Як тільки цей лідер піде, щось таке станеться. Тут обман є. Обман. Розумієте, тут вони начебто близькі по духу люди. Да? Кожен гараздий украсти щось. Ну, Путін собі, да? А Китай собі. Тобто близькі по духу люди працюють над особистим збагаченням. От так от. От так от. Близькі по духу люди на особистому збагаченні. Ну, він тут може самому близькому оточенню Путіна щось посулити, що ця робота, да, дивіться, на високому політичному рівні, найближче оточення політичного <clears throat> лідера від цієї роботи буде особисто збагачуватися, особисто. Якісь кошти будуть йти бізнесу особистому путінських оцих гаманців.
Що в них вдасться там, ось, збагачуватися будуть, великий бізнес, да? Найближче оточення лідера від цієї роботи буде мати. Погодиться Путін на цю аферу, погодиться чи ні? Чіпляється за своє, жаднічає, але ж вони партнери. Партнери. Їм, ще так скажемо, у нього мало коштів для того, щоб вести війну у Путіна. Він хоче ще наступати, він хоче атакувати, грошей мало, домовленості, важка ситуація. Погодиться чи ні? Пропозиція, його лякає така пропозиція, треба визначатися. А він спить і бачить, як він розширює кордони, йому треба підсилюватися. Що ж таки переважить? Страх, що в нього вкрадуть ці скважини, чи страх програти, да? І все-таки, на що рішиться Путін? Ілюзія. Він розгублений, він хоче всього і зразу. Він живе в якихось ілюзіях прийняття законів і ідей. Ось він імператор. Імператор хоче досягнути якогось результату юридичного, але це він розуміє, що йде все по ілюзії в нього, може все піти. Шукає вихід із ситуації, але не знаходить його. Він зараз не 50 на 50. І в перспективі зміна стратегії і тактики в домі закінчиться розбалансуванням, тобто соціальним вибухом, який може призвести до... Ну, він розуміє, ви знаєте, він, скажу іншими словами, він не впевнений в тому, що він зможе досягнути в перспективі всіх цілей і завдань у цій війні. Навіть якщо він змінить стратегію і тактику, не факт, що він знайде вихід з ситуації, не факт. Він не впевнений, і цього він боїться, що він і скважини свої закладе, да, Китаю, і території в оренду віддасть. І потім, коли він тут не зможе дотиснути Україну, а там уже все буде, йому треба відроджуватися, а в Китаї він назад, він розуміє, що з Китаю він назад уже їх не поверне. Отак от. Тому що тут може статися смерть і трансформація, він може не досягнути, він це прекрасно розуміє. Який він все-таки зробить висновок, ну він Віддасть ці скважини чи ні, таємниця. Ви знаєте, він ще швидше всього він ще не визначився. Або ніхто про це не дізнається. Ну, я думаю, що дізнаються. Якщо туди заїдуть китайські компанії і почнуть все це опрацьовувати, то це швидше всього, що він не визначився ще до цього часу. Не визначився. Ну, він розуміє, що це буде кінець. Це буде кінець, він не знає, що робити, він у роздумах, який варіант вибрати. Кінець. Тут може Єрофант теж створити йому тупікову ситуацію із нафтою. Да? Тобто, якщо ще накладуть і продовжать санкції, визнають, що це все рівно санкційна нафта, да, рідина санкційна, може заблокувати, і це буде кінцем остаточно. Він не впевнений у цій зділки з Китаєм. Віддасть чи ні? Величезні, величезні. Це дуже великі ресурси. Ті, що хоче Китай, це дуже великі ресурси. Контролюється. Да? План. Ну, він розуміє, що Китай хоче взяти цей ресурс під свій особистий контроль, і в нього є свій план. Він приблизно знає, в чому заключається китайський план стосовно російських ресурсів. Це маніпуляції, професійні маніпуляції, щоб взяти під контроль його нафту. Ситуація у війні може помінятися, і все рівно він не впевнений, що він виграє. От що б він там не робив, як би він там язиком на федеральних каналах і з кремлівської трибуни не тіліпав, що він вже всіх побідів і буде воювати. Він не впевнений, подивіться, відібрана зброя, він може програти. Війну він може дуже швидко програти. І що тоді? Сил мало, доведеться обнулятися. В Україні доведеться сил мало, в Україні доведеться обнулятися. Створиться ситуація, або ситуація швидкого тріумфу закінчиться для нього крахом. Війна за 3 дня, Київ за 3 дня, закінчиться для нього крах, страшним судом, програш, скважини будуть, ресурс забере Китай. Ви розумієте, до чого? Він все це розуміє, він все це прораховує, все розуміє. Доведеться виходити, да? Доведеться відгрібати з України, подивіться. І що ж він все-таки, до чого він більше схиляється? Віддасть, дуже хочеться йому віддати, дуже хочеться йому продовжувати війну. Але він розуміє, що він її не дожме, цю війну. Робота в одному колективі, да, ця робота, командна робота може бути зруйнована. Ситуація може розвернутися взагалі тим, що зупиниться надходження коштів в його бюджет.
Боротьба за відродження, бажання боротися за відродження, ідея, да, стане слабкою і все рівно закінчиться крахом. Ну, ось так. Він розуміє, що взагалі він може програти по всіх фронтах і в Україні, і все, що задумав і спланував Китай на Далекому Сході, і він це прекрасно бачить. Це сплановане захоплення територій і ресурсів. Він може взагалі залишитися взагалі без нічого. І він це прекрасно розуміє. Із України прийдеться виходити, і Далекий Схід треба буде зі скважинами віддавати, тому що відродження неможливе. Він не зможе відродитися по сонечку. Бажання відродитися буде повністю призупинене. Чому? Тому що не буде звідки черпати свої пентаклі для відродження Росії після війни. Отак от. Вліз так вліз називається. Вляпався так вляпався в історію конкретно. Дякую за увагу. До побачення.